Добрий день! Всі мерщій сідайте, діти. Домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. А щоб заняття було цікавим, нам потрібен гарний настрій. Тож посміхніться тим, хто біля вас поруч. Пограємо, діти, в гру. Гра називається «Знайди мене». Серед картинок потрібно знайти кімнатні рослини. Будьте уважні. Так, правильно, це фікус, сансев'єра, пеларгонія і колеус. Діти, ви всі добре знаєте, що кімнатні рослини очищують повітря, зволожують його, знищують шкідливих комах, збагачують повітря киснем, прикрашають кімнату, а також кімнатні рослини лікують. З давніх давен людина відчувала свій нерозривний зв'язок з природою. Вона не тільки отримувала задоволення, вдихаючи запах листя і аромат квітів, але й відчувала при цьому приплив бадьорості і сил. Здавна люди знали, що багато рослин здатні зцілювати, тож зверталися до них по допомогу. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про лікарські кімнатні рослини та про їх значення в житті людини. Пеларгонія. В народі ще кажуть калач або калачик. Пеларгонія відзначається за жарознижувальною, болевтамувальною, кровоспинною і заспокійливою дією. Якщо влітку ми, поранивши руку чи ногу, прикладаємо до рани листок подорожника, то взимку його можна замінити листочком пеларгонії. Декілька крапель свіжого соку з рослини вгамовують зубний біль. Компрес із 2-3 листків знімає запалення вух і головний біль. Листочок цієї чудодійної рослини можна додавати до чаю від застуди. Кімнатна рослина алої. Лікувальні властивості алої були відомі ще в стародавньому Єгипті та Китаї. Часто алоє називають домашнім лікарем. Ця рослина володіє антисептичною і бактерицидними властивостями, зміцнює імунну систему, лікує простудні захворювання і допомагає справитися з головним болем. Сансев'єра. А ця рослина з давніх давен трапляється на підвіконнях сільських і міських будівель.
Невибагливу рослину сансев'єру, звану в народі як тещин язик або зміїна шкіра, по праву можна вважати генератором кисню. Сансев'єра допомагає людському організму адаптуватися до умов, що змінилися, підвищуючи його імунітет. Тим самим вона оберігає від застуди, знижує шкідливий вплив перепадів атмосферного тиску, температури і вологості повітря. Захищає вона і від токсинів, що виділяються синтетикою і лінолеумом. А зараз трішки перепочиньте з цими веселими кактусами.
Walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang.
Діти, а ми отримали листа. Давайте почитаємо, що там написано. Нам тісно, замучила спрага, нам важко дихати. Ой, діти, що це може бути? Як ви думаєте? Ой, я думаю, що цей лист нам прислали рослини. А що ж вони хочуть нам сказати цим? Нам тісно. Про що нам повідомляють квіти? Мабуть, те, що потрібно їх пересадити. Так, а замучила спрага. Про що повідомляють? Мабуть, їх слід полити. Діти, а якою водою поливати треба квіти? Так, відстояною, кімнатної температури. Ой, ще одне. Нам важко дихати. А тут чим ми можемо допомогти квітам? Так, ми ж можемо підпушити ґрунт у горщиках. Діти, чи всі згодні зі мною? Ми ж можемо так допомогти рослинам, правда? Діти, ви в мене молодці. Ось і закінчилося наше заняття. А ви маєте запам'ятати, що кімнатні рослини теж наші друзі, що вони допомагають нам Зберегти наше здоров'я. Вони дуже і дуже корисні. Але, діти, ви маєте запам'ятати ще одну дуже важливу річ, що самому не можна призначати собі ніякі лікування, навіть рослинами. Обов'язково завжди потрібно порадитися спочатку з лікарем. Дякую за увагу!